У 2016 році французам нарешті вдалося те, що довгі роки просто ніяк не виходило зробити. Вперше за майже 20 років їх модель спровокувала реальний бум. Я про 3008 другого покоління. Ось там, за моєю спиною, третє покоління цього, ну, майже вже легендарного кросовера. І сьогодні ми вам його покажемо. Розпочнемо ж! Ось так виглядає новий 3008. Французи його повністю переробили. Змінили навіть фактично тип кузову. Тепер це, як прийнято говорити, крос-купе. Ну, а якщо бути більш точним, то це крос-фастбек, тобто купе-подібний SUV. Подобається? Мені так, однозначно. І це єдиний раз я дозволю собі озвучити в цьому ролику свою власну думку. Бо ж ви зараз дивитесь презентацію нового Peugeot 3008. Тому тут буде більше води. Хоча ні, навпаки, тут буде більше сухих фактів і повна відсутність оцінок. А от далі, там, через пару тижнів, коли його поставлять на номери, на справжні номери, а не такі підномерні таблички з назвою моделі, ми зробимо його повний детальний розбір. Сьогодні ж нас просто, ну так би мовити, перше рандеву. Я знаю, що не всім це до вподоби, але я дуже люблю говорити про якусь статистику і, базуючись на ній, робити висновки, особливо коли є про що говорити. Так от, 3008 другого покоління, той, який показали в 2016 році, зробив плюс 63% продажів в перший рік. В другий рік ще плюс 15 до першого. Фактично, вихід другого покоління дав можливість збільшити об'єми реалізації більш ніж вдвічі. Але головне – знайти ту нішу в дизайні, яка і досі залишалась вільною і дозволяла швидко і ефективно розвиватися. Хайп довкола нового кросоверу Сі-сегменту не вщухав, і Peugeot зрозуміли, що влучили в самісіньке яблучко. 800 тисяч 3008 вдалося вивести на дороги ще до того, як вони через 4 роки зробили рестайлінг. 800 тисяч. І це при тому, що він від початку взагалі не був дешевшим там за середній ринок.
Невдовзі в тому ж стилі з'явився 508, потім 208, 2008, і всі вони мали успіх в своїх сегментах. Втім, в Peugeot розуміли, що не дивлячись на те, що грошей стало помітно більше,
Настільки більше, що можна було купувати Fiat, Maserati, Jeep. Розвиток мав бути поступовим. Йти в преміум і щось там доводити великій німецькій трійці – ну це марна справа. Власні клієнти б цього точно не оцінили. Тому в Peugeot вирішили робити те, що вони вміють найкраще. Виготовляти автомобілі, які б за якістю виконання і наповненістю не те, що прямо відставали від сучасного преміуму, але в технічному сенсі були простими і непереоціненими в прайсах. І от чергова сторінка саги під назвою 3008. Вітайте!
Індекс кузову P64. Це перший автомобіль, який побудований на базі платформи Stellantis STLA Medium, новій платформі, яка першочергово була створена електричною. Порівняно з попереднім кузовом він на 10 см довший, на 5 см ширший і навіть на 2 см вищий.
Але за рахунок пропорцій так наче й не скажеш. Взагалі, стрімкість цього силуету тут не приховати. Формат фастбеку це наочно демонструє. Ну і коефіцієнт лобового спротиву тут 0,28, що для кросовера дуже і дуже.
При цьому він не виглядає шматком мила, вирізаного каліфорнійською бензопилкою. Тут є дизайн. Французький дизайн, який доповнений різноманітними стилістичними елементами. Наприклад, погляньте на задній спойлер. Ну тут точно є щось від концепту Кварц, який був провісником другого 3008-го. Біла посічена решітка. Подібне ми вже бачили у Peugeot, але це все ще незвично і непросто. Нова оптика, очевидно, з фірмовими кігтями лева.
Тривіальність – це не про Peugeot. Так було, так і лишилось.
А вам як? До речі, фари тут матричні, що, звісно ж, має бути стандартом, і Stellantis взагалі в цьому сегменті були одним із перших, хто сказав, що так і буде. І очевидно, що вся оптика тут виключно LED.
Без оцінок можна говорити, що все, що ми побачили в новому 3008-му, виглядає, ну, як мінімум, вишукано. Це не про подобається, не подобається, тут інше. Тут відчувається от гармонія ліній і форм, пропорції вони виважені і зрозумілі. Елементи, які підкреслюють дизайнерський погляд, змістовні. Яскравість і інтелігентна експресивність завжди у французів були в фаворі. Тут все ретельно збережено. І це я вам так скажу, ви ще не бачили салон.
Отак, це iCockpit. Кермо нижче приладів, центральна частина вище, ніж зазвичай, і все це неначе огортає вас. Так, iCockpit.
Peugeot Panoramic iCockpit. Нова генерація взагалі нетипової концепції побудови салону.
Таку конфігурацію обов'язково варто перевіряти особисто, звісно, але отак візуально-тактильно, ну тут, як кажуть англійці, incredible.
Incredible, я знаю. Причому, як бачите, слово «панорамік» в назві з'явилось не просто так. Перед нами величезний вигнутий 21-дюймовий екран.
І я розумію, що оцінок тут я не маю давати, проте погодьтесь хоча б з тим, що, ну, це принаймні не тупо планшет, який вліпили там, де було місце. Тут видно, що ось все це малювали і перемальовували, скоріш за все, не один раз.
Бо вийшло логічно, привабливо і, головне, в одному стилі з усім, що ми бачимо як в салоні, так і зовні. Очевидно, що бездротові технології тут в повному обсязі, якість виконання, на перший погляд, все прогнозовано добре.
Детальніше про ці речі вже в огляді.
Підсвітка. Не просто підсвітка навіть, а прихована підсвітка з рефлексією на фактурну панель. Колір, очевидно, можете змінити на власний розсуд.
Від 4008 чи, може, 308, не так і важливо, де вперше він з'явився, тут iToggles.
Це окремий сенсорний екран з можливістю виведення на нього віртуальних клавіш швидкого доступу.
Можете на нього вивести клімат, можете навігацію, можете щось з налаштувань. Коротше, що захочете.
Все нове, от прямо таки все, все по-іншому. Нове кермо, нові підкермові перемикачі, нова панель швидких функцій.
Подивіться, це наче сенсор, але сенсор з механічним підтвердженням. Ну, приємно.
Той виключний випадок, коли, сідаючи всередину, жодних сумнівів в тому, що це сучасний Peugeot в тебе немає, але спільних елементів з попередніми поколіннями, що було в цілому традицією, прямо мінімум.
Однозначно можна сказати, що салон малювали з душею, не забувши, в свою чергу, і про практичність. Об'єм багажнику нового 3008 незмінно великий – 520 літрів.
За якістю виготовлення тут все на рівні попереднього покоління, тобто, як мінімум, непогано.
Добре, з цим наче все зрозуміло. Що по силовим установкам? Для нас їх дві. Поки. Перша – це всім відомий 1.6 PureTech на 180 кінських сил з моментом у 300 ньютон-метрів, який працює в парі з шестиступеневим автоматом Aisin. Втім, такі автомобілі доїдуть до нас тільки на початку літа. Зі старту-старту вам запропонують ось це.
Турбований трициліндровий 1.2 з 48-вольтовим м'яким гібридом, який працює в парі з шестиступеневою і DCS.
Тобто роботом на 6 передач, в який інтегрований електромотор м'яко-гібридної системи. Щось подібне ми вже бачили на Jeep Avenger, правда? І там я відмічав високу плавність руху і ефективність всієї силової установки, а ще намагався визначити, хто ж виробник цієї коробки. От тільки Avenger в нас був на 100 кінських сил, а тут 136.
І момент повище – 230 ньютон-метрів. Причому, на відміну від 1.2 раніше, у Peugeot вже ланцюг, а не ремінь. Коротше кажуть, суцільні покращення.
Може й так, але поки є тільки один беззаперечний факт. Зі старту у вас 1.2 м'який гібрид, трохи пізніше 1.6. Дизеля не буде. Можливо, з'явиться плагін-гібрид, але поки що достеменно невідомо, коли саме. Проте буде електрична версія і 3008.
Один або два електромотори, батареї на 73 і 97 кВт годин. Вже цікаво. Особливо враховуючи те, що Peugeot стверджує, що вибіг на довгій батареї буде під 700 кілометрів.
Французи запевняють, що продукт, який вони підготували на противагу ID4, Ariya, Ioniq 5 і Model Y, має струснути ринок, запропонувавши конкурентні переваги. Мені ж в цій історії найбільше подобається те, що всі без виключення електричні 3008 будуть на незалежній підвісці позаду, в той час як ДВЗшні автомобілі, звісно ж, з балкою.
Як би там не було, очікуємо і на електричну версію, і бажано в цьому році.
Комплектації, версії і ціни. Тут можна видихнути. Бо хоча Peugeot завжди був трохи вище середнього ринку по вартості, пропонуючи від початку більше, зараз про ціну, так сказати, вже не вийде. Дивіться. 3008 пропонуються наразі в двох комплектаціях і коштують вони відповідно. 1 364 000 гривень за Allure і 1 529 000 гривень за GT. Причому неважливо поки що, який двигун ви оберете, або 1.2 м'який гібрид, або 1.6, тому що вартості автомобілів паритетні. Оце було неочікувано.
Що ж обрати? Здається, тепер це питання ще складніше. До того ж, вхідний Allure – це і двозонний клімат, і підігріви сидінь, 19 диски, keyless, камера з омивачем, Full LED.
Що вже непогано. А на додачу попередження зіткнень, втримування в смузі. Ну погодьтесь. В такому, як у нас GT, додається Panoramic iCockpit. В Allure буде два розділених екрани, а Panoramic iCockpit – це опція за доплату в 28 тисяч гривень. В GT додається матричне світло, адаптивний круїз, чорний дах, підігріви позаду, підігрів керма, електрична ляда.
І все це буде вашим за менш ніж 37, якщо в доларах.
Далі вже необхідно предметніше говорити. Треба їздити, треба вивчати, тестувати і рахувати. Бо ж тільки так можна прийти до висновку, конкурентний він чи ні.
Поки виглядає, що сьогодні Peugeot, пропонуючи ще більше, ніж пропонували раніше, ще більше в ринку. Якось так. Ну, тут треба розбиратись вже в огляді. На цьому все. Дякую, що були з нами. Ви подивились національну онлайн-презентацію нового Peugeot 3008 на каналі InfoCar. Ми, як завжди, продовжуємо вірити в Збройні Сили, підтримувати Сили оборони і далі більше.